Всім привіт, з вами Дінамка і це реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій на Кобрі, танк за жетони, на мапі лінія Зігфріда. В сетапі у нас не марти, дев'яточки, вісімки, таке лайтовеньке все. Значить, грає на вентиляторі, на стабілізаторі і на прицілі. Все сіре, грає на допайку. Зараз подивимось, що в нас покаже головний герой або героїня, окей. Бо мені писали, що а чому тільки герой? Може там і героїня грає. Може бути все. Може бути і героїня. Так, засвічується в нас ка пе зе. Ну, тут головний герой буде грати прям в аг- агресив, бо він в топі. Тільки головне не переагресувати. До речі, повалене вже дерево. Чарфітюр стоїть під дотами. Не пробиває нас двічі. Блін, цікаво, в мене є камуфляж такий чи нема? Я би отуди направо поблайндила, там сто відсотків стоїть і не один чарфітюр. Все, вирішує змінювати позицію. До речі, дивно, так рано впала ця конструкція. Випадкова подія з'явилась. Так, ну дивіться, ну, ну поки, поки обирає для себе можливість десь вийти, щось зробити, не поспішає. О, воу, воу, все, Громчик, ти приїхав. Просто на автоприцілі, просто в борт. А, забирає грома. Вже може в агресив виставлятись в ка пе зе. Що він і робить, в принципі. Як смачно. Як смачно. Е, з барабана робить два мінуса, е, тисяча сімсот демеджа. Вже накидано в нас рахунок чотири три. Е, попахує турбачем. Є таке відчуття. Подивіться, ще дуже багато танків не світилось. А де вони всі? На базі стоять? Так, тут не заїде.
Да, розкаточка найс. Так, майже зарядився, бачу яхтигра. Не встигає, блін. Ну нічого, нічого, яхтигр, зараз. Ой, все, все, все. Так, хочу викупити кобру. <laughs> Блін, я вже задовбала сама себе. Я кожен раз кажу, що я теж хочу так. Я теж хочу пограти на цьому танку, я теж його викачую, я теж там викуплю, пограю. От. І ніколи цього не роблю. Так, друзі, вам поки нагадаю підписатись, протиснути вподобайку і дзвоник. Буду вам дуже вдячна. три чотириста наніс головний герой вже. А, три фраги є. Зараз вже майже от-от зарядиться в нас наступний барабан. Я не знаю, от як себе відчуває Кобра, якщо бої там, ну, по чотири хвилини, а такі бої є. Тут ми ловимо термінатора, і просто йому в п'яту точку даємо три снаряди, і зараз ще і чарфітюр від нас отримає. Ну, хорошо, що можна ще сказати, <laughs> п'ять триста вже нанесено. Знову відправляємося на ка де. Ну, реалізація дуже гарна від е, головного героя даного реплея. Ще в нас ваф, вафля є. Боже, я уявляю, як, як ці фугасики чисто вафлю. А чому в нас бат нічого не світить? Чому він грає взагалі в центрі? М, ладно. Так, ми вже відкадешились, обережно виїжджаємо. Лампу не зловили. Боже, у нас в бою був Т дев'яносто п'ять, прикиньте, я навіть не побачила. А де він був весь цей час? Хе. От зараз треба от обережно. Бо так прям поїхав, ну, хтось може стояти на нульовій лінії. І ми опинимось в перехресному. Їде. Скорпіон. А, не дозвівся, ладно, забирає Скорпіона. Вже поспішав дати тичку. Так, тут у нас п'ятдесят Т П, е, ловить його, дає йому на дев'ятсот в сумі, шість сімсот вже накидано, рахунок у нас десять дев'ять, але по Х П, по Х П чуть-чуть біда. Так, ну у нас ка де, так, не, не, не потони.
Блін, ну камуфляж дуже стильовий. Камуфляж прям лайк. Так, у нас залишається шістсот хп. Зараз би танканути п'ятдесят тип. А, він не дивиться на нас. Він просто забив. Подивіться, ви, виїхав. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, я думала сказати, подивіться, виїхав і забрав двох знову з одного барабана, але ні. Не судьба з чарфітюром трапилась. Е, так, сім п'ятсот нанесено, шість фрагів, рахунок у нас дванадцять одинадцять. М, ну, дограється. Чарфітюр шотний. Головне обережно дограти. А що в нас там? Блін, там фулова вафля і Феліче. У нас корп ще фуловий. Обережно їде, не заїжджає на захоплення, аби не видати. <laughs> Вафля. Hello. Ладно, почекає вафля. Тут Феліче. Все до... Блін. Ні, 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 поспішив. Поспішив. Так, щось там вафлю бере, вона туди-сюди. На чотириста сімдесят сім всього-навсього дає вафлі. вісім дев'ятсот. Так, ну, ми поки можемо відкадешитись, можуть вже забрати, але у нас команда якось не поспішає грати. Так, пише в чат, що дев'ять ка дамагу дав. Е, просить, просить достріляти, щоб залишили, походу. З мене такий англічанин. Ага, Феліче. Не пробиває. Блін, вицілюй. Nice. Об'їде. Об'їде в борт. Аби сто відсотків дати. Ну, блін, тут нам вже допомогли. Ми, в принципі, все. Все, ми, ми порожні. Залишається чарфітюр, залишається, щоб грала тепер команда, щоб вони змогли добити цього чарфітюра. Або ставати на захоплення і захоплювати базу.
сім фрагів, дев'ять двісті, блайндів е- не було? Чи було? Не пам'ятаю. Зараз подивимось, наче ні. Все, забрали чарфітюра, перемога. Е, давайте будемо дивитись результати. Так, е, результати. Майстер, основний калібр воїн, дев'ять двісті, блайндів не було. Е, дякую величезне вам всім за перегляд. Бажаю вам гарного дня і хай щастить!